Для початку почистимо нашу цибулю і поріжемо її на кубики для нашого фаршу. Далі обжарюємо її на оливковій олії. Коли цибуля трішки обжарилась, викидаємо наш фарш. Додамо сіль і перець до нашої яловичини. Знімаємо з вогня і додаємо томатної пасти. Зваримо макарони для нашої пасти з яловичини. Коли закипіла вода, додаємо трішки солі і засипаємо макарони. Коли наша паста зварилась, перекидаємо її в наш фарш і додаємо трішки вершків. Все перемішуємо, і наша паста готова. Отака в нас паста вийшла. Давайте посипаємо її зверху петрушкою і попробуємо. Це дуже смачна паста і швидка. Обов'язково попробуйте. Наріжемо часник для нашої пасти Альфредо, пасти з курки.
Зваримо пасту для нашої пасту Альфредо. Наріжемо курку для нашої фетучині Альфредо. Солимо і перчимо. Все разом перемішуємо і обжарюємо нашу курку на оливковому олії. Коли курка поміняла чуть колір, додаємо наш часник. Коли курка поміняла колір і пожарилась, додаємо наш бульйон. Далі додаємо наші вершки. Коли вершки закипіли, додаємо нашу пасту. Вот така у нас паста получилась. Давайте її попробуємо. Ця паста в сто разів вкусніша за попередню. Рекомендую попробувати. Ми переходимо до наступної пасти, а ви підпишіться і поставте лайк. Наріжемо чесник для нашої пасти з креветок. Наріжемо перець чилі і наші чері томати для пасти з креветок. Наріжемо кубиками наші салямі для нашої пасти з креветок. Давайте зваримо спагетті для нашої наступної пасти з креветок. Обжарюємо наші креветки на оливковій олії і додаємо наші овочі. І закидаємо наші салямі. Перемішуємо. Коли наша паста зварилась, додаємо її в наших креветок і перемішуємо. Ось така у нас паста вийшла. Давайте її попробуємо. Ця паста теж дуже смачна. Рекомендую її попробувати. Дякую за перегляд і bye!